Всім привіт! З вами lilawelt. У сьогоднішній пригоді все починається з мого спавну в Камишово на новому сервері. Звичайний пошук луту швидко перетворюється на низку непередбачуваних подій. Зустрічі з гравцями, будівництво, втрати, помста, рейди і навіть трохи затишку. Тож, сподіваюся, вам сподобається. Hello, hello! Ех, не встиг. О, сюди. О, кодлок. О. Все таке надо брати. Далі вирішив перевірити конвої. Раптом пощастить. Йоп твою, дві ДМРки знайшов. Далі шлях привів у пустошку, де зустрів свого першого друга, та, здається, він був не в гуморі для знайомств.
Я кодлок знайшов.
О. Ох, кайф. Ну все, ніби місце непогане. Тут ми, мабуть, і залишимося. Те, що сусіди будуть, то нічого страшного, я думаю.
Блядь. Коробку сняв.
Серйозно?
Угу.
Ой-ой-ой.
Ну, я 40.
А, топік. Топік, топік.
Вбив?
Не, я по ньому стрельнув, зараз відбігаю. Міняю місце. А, но він.
Все, вбив мене віоларка. Але що в мене USG-шка? Погнали.
Ти чув вистріл, Кость?
Ні.
Це звірю вистріл.
А, хелік.
Блін. Де?
Ну що, йдемо? Будуватися, поросятко. Біжить типу за мною. Я конвой знайшов.
Це тебе, блядь, поперло, блядь. Геліки, блядь, конвої, блядь, поліцейський конвой.
Зібравши все необхідне, вдалося звести перші ворота.
Фурнітуру вже поставив. А, ти встановив.
Одну, да. Але спокій тривав недовго. Просто біля нашого дому з'явився ворог. Миттєвий постріл, і мого товариша з нами немає. Та просто так ми це не залишили. Іде лутать тебе, походу. Да.
А ти ще якраз з тої сторони, що ти його не будеш бачити.
Зайшов в сарай. Єсть, поклав вунку. Поклав його в вунку, біжу.
О.
Єсть, добив.
Ти вже прибіг його добив, чи це ще ти в прицелі його?
А, подожди. Тільки-тільки добив.
А, то ти ще одну плюху видержав.
Да, я з трьох тільки плюх. Получилось.
Блядь, сука, живуча, блядь, якась.
Да.
Скотина, блядь.
Знос тобі. Мотичку, блядь.
Да.
Да, сидить, сука.
Де? Хорош.
Есть, есть, есть.
Хорош, блядь.
А, він в лунці, він не мертвий.
Убивай, убивай його. Це ж надо, блядь.
Бачу.
Типа бачу. Дав метку.
Бля.
Промазав.
З бревном присів, прикинь.
Після цього продовжили укріплювати наш куточок, трохи будівництва, кулінарії. Класична рутина дейз. Мабуть. Все йшло добре, поки не почалась стрілянина у сусідів. Надо було глушителів більше взяти, блін.
Бля, може вони хелік побігли лутати.
Так а що ж він тільки що стріляв під базою?
Ну, що сортнулись, погнали на хелік, блядь. Але якщо що. А що ти зараз там щось бачиш?
Не бачу нікого. А, все, мене вбили. Вообще хтось лівий. Не той, що тебе. Блін, а я так сидів, надо було уходити.
До речі, на сервері ASKOLD нещодавно був вайп, і разом з ним відкрили новий сервер на літній Лівонії з крутим камуфляжем, новою гвинтівкою СВТ-40 та навіть енергетиком, як адреналін. Додали ще нову фурнітуру, оновили івенти і зробили оплату автоматичною і без комісій. Сервер реально розвивається кожен вайп, тож якщо шукаєш український дейз, заглянь на ASKOLD. Біг собі спокійно з берега, лутався, потім зупинився в лісі, поперебирав лут. А тут, біля Зеленогорська, якщо я побіжу до Мишкіно, на мені тіп. Поклав вунку. Весь лут отсюда, який остався, буду переносити. Якісь пушки бачу, фурнітурка. Ой, заберу фурнітуру теж, хай буде. Зібравши трішки будівельного луту, ми вирішили зміцнити нашу базу. Пилок до хера, звісно, із три голки забрав. Штук 5. Ще біля хати порубаю трошки. Там бревен лежить, блін. Штук 20, наверное. А, рестарт. Якраз дорубав усе. Знову пустошка, знову ворог. І знову відкат до спавну. Бля, по мені тулять. Піздець просто. З такого зажимає.
Та я чую. Та пізда.
Я не знаю, ну куди воно так зажимає сильно. Ой, гіль.
Я в унці. О.
А де це ти сам?
Та пустошка ця, блядь. Ну я по ньому подавав теж. Він вроді би в унці теж. Да, він в унці. А, там другий, прикинь.
Ну, після того.
Ще один.
Другий, да, і після того, як ти впав, то там я чув постріли теж.
Да, той в унці лежав, я йшов його добивати. Мене другий вже стріляє. О, скотіни, га? Наступна спроба. Лутаюсь, заходжу в поліцейський відділок, а там знову екшен. Ну а як інакше? Оце я злякався. На, бля, долбойоб. Фух. Повернувшись, трохи попрацювали над базою, бо скільки можна вже бігати з берега. Потім вирушили на Мишкіно, і там зустріч, яка мала наслідки. Десь трохи перебіжу. Тіпа бачу. Толя тіп.
Де?
На метки. Промазав по ньому. Оно, на метки.
Він же сюди на територію біжить?
Єсть. Поклав. А, я його вбив, вбив. Він тебе цілив. Я його встиг убити. По нам, по нам, по нам, по нам.
Бля.
Бачу, дав метку, дав метку.
Бля, мене в лунку кинув. Сука, я навіть не бачив.
Як це він так присів? Це піздець. Сліжу за ним, сліжу.
Де він, де він?
Ось. Ось. Ось, став, цілиться.
Він тебе шукає, тебе шукає.
Наверно, не знаю.
Отут. Ай, я в унці. Та сука, він мене знайшов. Ай, не дай добить, постріляй по ньому. На мені. Добили мене.
Я в лунці теж.
Мене добили.
Їх двоє.
Дейз – це коли кожна хвилина може стати останньою. Але саме тому кожна мить така цінна. Наступного ранку вирушив на зустріч другу, але шлях виявився небезпечнішим, ніж очікував. Щоб вижити, довелось діяти рішуче. Якийсь такий бідненький конвойчик попався, чи це він Ні, наче не залутаний. О, по мені стріляють уже. Йоп твою мать. Охренеть. Із города. Ну откуда він по мені стріляє? З ДМРки. Ага, бачу, типа. Метрів так 500. Ага, бачу. Попав. Він в унці вроді би. Угу.
Що це я бачу? А, корови, окей. Блін, надо було тобі якусь пуколку взяти, блін.
Всё. Ну, у меня СГКшка и этот, и пионер.
Ну, нормально. Тоді ладно. Хоч щось є.
Все фул заряженное.
Блядь, тип на мені. Пиздец.
Всё.
Ну, чорт. Херачить.
Ты его убил.
Поклав лунку.
Бля, тут база еще.
Бля, патрони кончились.
Так, не умирай, главное.
Стараюсь.
Я не знаю.
Та ні, вбив. О, є плітак для тебе. І снайпа буде тобі. Ну, йдем десь в кущик якийсь чи в лісок. Бо щось зараз типи збіжаться сюди. Тобі тундра краще чи мосінка?
Да лучше тундра.
Окей. Я з мосінкою погасаю. Вдалося трохи пополювати. Ладно, одненьку корову заберу щас. Не понял. Ти чого побігла? Я ж тобі одненьку в голову начебто дав. Ні? А, забудовані вони, конечно, конкретно. Ти подиви, ну це неадекватні. 6 поверхів з криші. 3, 4, 5, 5, 5. І що там знизу ще? Планувала зарейдити щось невелике, але, як завжди, сюрприз, гравці.
Так.
Страшно, один, блядь. Блядь.
По тобі?
Блядь. Да, ДМР, чи це, блядь, Ларка.
Та що, буду щас кемпить труп, я не знаю. Приблизно понімаю, що це десь з промки. Не вибор. Промка, а та, що сусідня промка, поняв? Що вроді десь там. Бля, йобаний зомбі. По мені. Попробую з домика щас. Стріляють по комусь. Ого. А мені хімзу кинули.
Охренеть.
Прикинь.
Охренеть.
Йобнуті. Я все равно не пойму. Та капець якийсь. Ну откуда вони стріляють? Я вже все в унці. Ну от вообще непонятно. Ну все, мене вбили. Це очко якесь.
Та, блядь, ці тварі, блядь, сука. Сусіди, блядь, бо це ж побігло додому, ти взяв оцього сусіда, блядь.
І наостанок вилазка на airdrop. Спроба опору і фатальний фінал.
Візьми ВС мені сапоги.
Окей. Взяв тобі ВС-очку, патрони. Все, вибігаю. Тут поле таке, що, ну, прикол тупо. Хоч би дерев трошки поставили, я не знаю. Мені прийдеться похавати.
Ра-ра-ра-ра-ра.
Держи, скинув, скинув, скинув. Де він? А, бачу, бачу.
Почекай, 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 почекай.
Не знаю, ну жде, да, жде, щоб ми забайтилися. Він би на секунду став, його побили. Просто взагалі не стає. Може, він на тебе забайтиться, коли ти кепку уб'єш. Я його сніму. Цілить! Промазав. Він тебе цілив? Да, він до аірдропа біжить. Лутає. Єсть, поклав. Ідем добивати.
Біжу.
А чо він пішов лутать? Якщо я по ньому стріляв перед цим. Там ще тип. Мене вбили. Там кепка злутав цього типа, якого я в лунку поклав, і він мене вбив.
А де він, блядь, кепка? Чекай, він був возле... Їх було двоє коло цього? Ну я не знаю, тут два трупа на цьому дропі. 11 людей в черзі.
А чо тебе кікнуло?
Я не знаю.
А, ти мертвий, ти мертвий, ти мертвий.
Я zombie. Як мертвий?
В те 0 хп показало.
Це піздець, нахуй. Це я, видно, вилетів, не міг zombie вбити.
Ну щас. Ти просто залагав. О, біля мене тип. З пушкою.
Пробуй.
Цілиться.
А ну пробуй, вже тут, ага.
Ай, попав, попав. Все, вбив. Мене це не сильно засмучувало. Смерть в Дейз – це можливість почати все заново та пережити ще одну чудову пригоду, і та, яка була сьогодні, сповнена великою кількістю несподіваних поворотів. Сподіваюся, що вам сподобалося.